Люденьки, всім привіт! Перед вами не якийсь там самогонний апарат, бульбулятор чи ще щось подібне. Перед вами система екології сучасного турбодизельного двигуна, яка була знята з автомобіля 2016 року, це Volkswagen Golf. Не суть важливо. Така система екології встановлюється на двигуни серії ea 288, що об'ємом 1,6, що об'ємом 2.0, на автомобілі концерну ВАГ, нагадаю, що це Volkswagen, Škoda, Seat і Audi, з кінця десь 2012 року і практично по сей день подібна система встановлюється з невеликими змінами, доналаштуваннями. До прикладу, ця система отакий вигляд мала на двигунах стандартної потужності до середини 2018 року. З 2018 року, незалежно від об'єму і форсування, всі турбодизельні двигуни автомобілів ВАГ отримали систему AdBlue, яка бореться з викидами оксиду азоту. А до 2018 року ця система встановлювалася тільки на високофорсовані версії цих двигунів. Саме тому ми сьогодні цю систему відкинемо, про неї в мене є окреме відео про те, що воно таке, для чого потрібне. Рекомендую зазирнути в опис і подивитися, переглянути про AdBlue більш детально. Сьогодні ми поговоримо про оцю частину, це в нас верх каталізатор, а тут у нас знаходиться якраз сажевий фільтр. Каталізатор, він, по суті, зустрічається і на бензинових автомобілях, він відповідає за дещо інші речі, він нейтралізує шкідливі елементи у вихлопі що дизельного, що бензинового двигуна. А найголовніше і найцікавіше, про що ми сьогодні будемо говорити, це нижня баночка або сажевий фільтр, адже саме він робить величезну кількість головного болю власникам автомобілів з подібними двигунами. До речі, я тут притяг не тільки готовий комплект екології на ці двигуни, ще й, в принципі, знайшов сам сажевий фільтр, керамічний елемент, от як він виглядає, щоб ми його розпиляли і подивились більш детально на те, що воно таке і як боротися з тими проблемами, які він провокує. Одразу хочу сказати, що про сажовий фільтр я вже зняв декілька відео. Ввідна частина, що воно таке, як працює система збору сажі, потім система очистки та сама регенерація. Рекомендую знову ж зазирнути вниз в блок опису під це відео, щоб ознайомитися детально з цією інформацією. А в даному відео ми поговоримо виключно про проблеми, з якими стикаються власники автомобілів з подібними двигунами, турбодизельними, і саме найголовніше – сажовим фільтром. Що провокує проблеми, як боротись, як їх обійти. І що найважливіше, ми з вами в наступних вже серіях розглянемо, яким чином можна очистити сажовий фільтр за допомогою, наприклад, СТО або навіть своїми руками. Тому погнали! Проблема номер один, з якою стикаються власники автомобілів з подібними двигунами і з подібною системою екології, назвемо її так, або сажовими фільтрами. Це те, що сажовий фільтр дуже часто заповнюється і дуже часто відбувається, запускається процедура регенерації, тобто очистки цього самого сажового фільтра. І ви будете здивовані, але найбанальніша проблема і причина виникнення подібної ситуації – це прокладка, яка сидить між кермом і сидінням, і яка замість того, щоб придбати електрокар чи, наприклад, автомобіль з якимось непотужним бензиновим двигуном, придбала собі дизель, бо дешево всі купують Витрата заявлена в паспортних даних невелика, куплю і я собі буду кожен день по 2-3 кілометри в одну сторону їздити на роботу. Оце є найголовніша проблема, з якою стикаються власники, які купують навіть нові автомобілі з подібною системою, з сажовим фільтром, і доволі швидко вона до них приходить. Адже, як ви знаєте з попередніх відео про те, що таке сажовий фільтр, що він накопичує в собі сажу, яка по суті є незгорілим пальним. Чому ця проблема нагальна і чому вона проявляється у турбодизельних двигунах? Тому що дизель, він любить температуру. Він ефективний тільки тоді, коли він вийшов на свою робочу температуру, ви йому даєте навантаження, от тоді він дійсно показує і ту саму витрату, і ту саму тягу дає. А якщо ви його не нагріли, якщо ви кожен день їздите по 2-3 кілометри, от ви і отримуєте проблеми, адже невигрітий дизель дуже багато сажі викидає у вихлоп, яка потім збирається в самому сажовому фільтрі, заповнює її і частіше збирається сажа, її частіше треба очищувати, через що велика витрата пального, адже очистка відбувається самим пальним з баку автомобіля, і ви отримуєте величезну купу проблем не тільки потім із сажовим фільтром, а з деякими системами автомобіля, навіть якщо їздити небагато, пробіг ще невеликий, повторюсь, навіть на нових автомобілях ця проблема є дуже і дуже нагальною. Саме тому перше, що ви можете зробити, це, наприклад, замінити автомобіль на інший, у якого буде інший тип двигуна під капотом, який працює на бензиновому пальному чи, наприклад, на електротязі, якщо ви реально їздите більше якраз на короткій відстані, а не на далекі. Дизель любить навантаження, дизель любить температуру і дизель любить роботу. Він не створений для того, щоб тикатись по місту. Ну, будете тикатись, просто отримаєте проблеми. Це те, що ви маєте запам'ятати. Окрім неправильного підбору типу двигуна, точніше пального, на якому двигун автомобіля працює, ця прокладка обирає ще й неякісне саме пальне по собі, заливає найдешевше, десь з якихось каністр, відер. Пальне погано перегорає в двигуні, воно не пристосовано для таких нових високотехнологічних двигунів, через що на виході ми маємо дуже багато сажі, яка швидше забивається в сажовому фільтрі, частіше потребує регенерації, через що у вас більше витрата пального і всі наступні проблеми. Також ця прокладка може замість рекомендованого допуску по оливі, не тільки по в'язкості, а саме по допуску, заливати іншу оливу в двигун, економлячи і отримуючи на виході забитий сажовий фільтр не сажею, а вже масляною золою. Про це ми поговоримо пізніше. Тому, як бачите, окрім того, що сажовий фільтр сам по собі є доволі таки складним механізмом, якщо ви на це все подивитеся, величезну купу проблем йому створює саме не ці всі механізми, а людина, яка неправильно придбала, підібрала під свій режим експлуатації і під свій, наприклад, економічний стан чи спроможність автомобіль.
Оце найголовніша, мені здається, проблема. Друга причина, через яку стається велика кількість проблем з сажовим фільтром, це вже технічні несправності. Як бачите, сама система екології, вона втикана великою кількістю датчиків, кожен з яких може вийти з ладу. Тому якщо на панелі приладів свого автомобіля ви побачили індикатор Check Engine, звісно, треба негайно відправитися або в майстерню, або самостійно продіагностувати систему автомобіля, щоб зрозуміти, що там не так. Інакше ви можете доїздитись до того, що сажовий фільтр закоксується настільки, що тільки його демонтаж і професійна чистка вже стороннім обладнанням може повернути його до життя, а то й взагалі доведеться його викинути. Саме тому не жартуйте з цією системою, побачили індикатор, негайно на діагностику. Або для себе придбайте діагностичний адаптер, вони коштують недорого, софт встановлюється на смартфон, тобто в себе вдома ви вже самостійно чи, наприклад, в дорозі можете прочитати, продіагностувати помилки у вашому автомобілі і зрозуміти, що не так, чи варто рухатись далі, чи краще одразу викликати евакуатор. Детально про системи діагностики, що я рекомендую для цього використовувати, є у мене під відео. Також діагностика вам допоможе зрозуміти, якщо ви кожного дня їздите на певній відстані, ви можете підключитися до електронних систем автомобіля і слідкувати за допомогою спеціальних додатків, які рекомендовані для контролю за сажовим фільтром, як працює вся система, як накопичується сажа, наскільки швидко, через скільки відбуваються регенерації, чи проходять регенерації в цілому, в якому режимі. І також рекомендую про це подивитись відео, посилання на них знову ж таки внизу є в блоці опису. Це дуже важливо. Що стосується технічних проблем, то вони провокуються сажовим фільтром не тільки виходом з ладу цих датчиків, які прив'язані на нього. Вони також можуть виникати через технічні проблеми в самому двигуні. Я приведу просто такий перелік з того, що є зараз у мене в голові, що може впливати на швидке накопичення сажі в сажовому фільтрі. Ну, в першу чергу, звісно, це якісь проблеми по паливній системі, коли, наприклад, недостатній тиск пального в системі, коли якась із форсунок не робить якийсь туман із паливної суміші чи з пального, а, наприклад, лє в циліндри солярку прям каплями чи такими струменями цілими. Звісно, в такому випадку солярка в такому циліндрі буде погано перегорати, і на виході ми отримуємо величезну кількість сажі, яка буде забивати сажовий фільтр. Можуть провокувати проблеми з сажовим фільтром, швидке накопичення сажі, наприклад, забиті повітряні фільтри на вході. Це взагалі елементарна проблема, але про неї дуже часто забувають. Недостатній тиск повітря, наприклад, недостатня пропускна здатність фільтрів провокує голодання кисню, через що знову ж у нас більше пального, менше кисню, суміш погано перегорає в циліндрах, на виході у нас багато сажі. Ще які проблеми можуть бути? Та їх реально дуже багато. Наприклад, непомиті радіатори, турбодвигуни, вони мають цілу пачку радіаторів. Якщо у нас в автомобілі є турбіна, що бензиновий, що дизельний двигун, ви маєте пам'ятати, що ці радіатори періодично потрібно розбирати і чистити бруд перед ними, тому що між ними, точніше навіть, Тому що якщо на вході повітря після турбіни не охолоджене, воно має більшу температуру, ну і, звісно, має нижчу концентрацію кисню, через яку, знову ж, у нас пальне погано перегорає в циліндрах. Тому, як бачите, величезна кількість проблем може бути, чому у нас погано перегорає пальне і чому ми на виході маємо велику кількість сажі, і без комплексної діагностики, на чому дуже часто власники автомобілів економлять, ви не розберетеся, що не так. Тому треба все перевіряти поетапно. Починаєте елементарно з датчиків на самому сажовому фільтрі, потім перевіряти кожну систему окремо. Ще забув сказати, що свічки розжарювання, особливо це проявляється в холодну пору. Якщо вони погано прогрівають циліндри, то під час запуску, навіть якщо форсунки, повітря заходить нормально все в циліндри, не прогріта паливна суміш в циліндрах, вона погано перегорає, на виході маємо багато сажі. Тому дуже багато систем, їх всі треба перевірити, і для цього рекомендую, звісно ж, або поглиблено це робити самостійно з засобами діагностики, або звертатись на профільні СТО, які займаються саме дизельними двигунами, які можуть нормально, якісно продіагностувати всі системи вашого автомобіля, не тільки сажовий фільтр. Не треба приїжджати на СТО і казати: мені гляньте тільки сажовий фільтр. Треба перевіряти все. Дизельний двигун, він складний, дизельний двигун, він дорогий в обслуговуванні. Але якщо ви використовуєте його на великій відстані, ви проїжджаєте багато кілометрів на рік, звісно, до цих систем потрібна увага, і тільки коли вони справно працюють, дизельний двигун вам в такому випадку дасть дійсно ту саму економію. Тому технічний стан – це реально дуже важливо. Це друга проблема, через яку виникають забивання, часті регенерації самого сажового фільтру. І нарешті третя причина, через яку стається велика кількість проблем з сажовим фільтром, про яку не знають не тільки більшість автовласників, а ще й велика кількість станцій технічного обслуговування. І ця проблема абсолютно не залежить від сажі. Ця проблема залежить від в цілому будови конструкції сажового фільтра і двигуна внутрішнього згорання. Справа в тому, що сажовий фільтр – це керамічний елемент, у якого на вході канали відкриті, на виході вони закриті. А вихлопні гази через сажовий фільтр проходять саме через стінки цих каналів, отвори яких мають товщину не більше 2,5 мікрон. Це дуже і дуже маленька відстань, і в ці отвори забивається масляна зола. Тобто те саме масло чи олива, яка частково не збирається зі стінок двигуна, вона вилітає у вихлопну трубу, у вихлопний колектор і затримується в сажовому фільтрі. І чим більше кілометрів, чи правильніше навіть буде сказати, чим більше мотогодин напрацював двигун, тому що він може наторохтіти велику кількість часу саме в заторах, тим більше цієї масляної золи з часом збирається в самому сажовому фільтрі. Не тільки золи, до речі, варто сказати, що у вихлопну трубу також вилітають елементи зносу самого двигуна. Мікростружка, можливо, десь якісь частини там герметику відриваються чи гумових якихось ущільнень, і таким чином вони собою заповнюють канали в сажовому фільтрі і отвори закупорюються, через що пропускна здатність самого фільтра падає, місце для збору сажі також зменшується, частина отворів забивається, і сама процедура регенерації буде відбуватись набагато частіше, адже автомобіль, чи точніше система контролю перепаду тиску на вході і на виході з сажового фільтра буде розуміти, що от по тиску на вході він вже забитий і треба ініціювати процедуру регенерації. Як це виглядає в реальному житті, давайте я продемонструю. Зараз ми з вами розріжемо цей сажовий фільтр, тому що зовні так нічого не видно. Так все чисто, так все наче добре, а цей керамічний елемент, до речі, вирізаний з точнісінько такого сажового фільтра з двигуна автомобіля з системою екології Євро 6 ea 288. Погнали різати, найцікавіше в кінці. <laughs> Дивіться, наскільки фільтр заблокований, що навіть потоком повітря з тої сторони нічого не виходить. Взагалі ніде, тільки звідти. От тому його і вирізали. Але при цьому, якщо ми подмемо в зворотній напрямок, то вилітає дуже багато всього цікавого, аж пилюка стоїть. Але туди ні-ні. А все тому, що сажевий не просвічується на відміну від каталізатора. В нього канали з іншої сторони закриті. Ну що ж, спробуємо розполовинити. Мені треба буде декілька шматків, щоб проекспериментувати з самостійною очисткою сажового фільтра. Є, що у нас всередині? А всередині у нас майже вулик. <laughs> І от, як бачите, наша зола. От вона коричнева тут, а сажі тут практично якраз таки і немає. Оце така коричнева субстанція. Це і є та сама зола, яка не розчиняється, вона не виводиться регенерацією, і вона робить величезну кількість проблем власникам подібних автомобілів. От, як бачите, вона отут починає збиратися. Це, до речі, вихід сажового фільтру. От у нас був вхід по стрілочці, і от в кінці вона назбиралась, чим закупорила не тільки вихід, ну вихід у нас, в принципі, він і так закритий. От канали вони мають в кінці заблокованість таку. А забиває вона собою, от як бачите, тут також коричневі і стінки в цих порах, через які, в принципі, і проходить на вихід потім вихлопні гази. До речі, доволі не забитий він золою, можливо, в автомобілі були якісь інші проблеми, але, як бачите, власник приїхав на СТО, йому радісно видалили цю систему. Візьмемо звідси ще декілька шматочків на експерименти, подрібнемо його. Ну і тут така ж сама ситуація.
От золи якось небагато. Мені здається, інші проблеми були з цим фільтром, через що його видалили. Але вона тут також присутня. От, як бачите, канал на вході, беремо його так, ведемо до кінця, а в кінці він у нас от внизу, як бачите, закритий. Через нього нічого на вихід не вийде. Ну, отака цікава конструкція. Що ж, друзі, гадаю, тепер вам стало більш зрозуміло, куди копати, якщо ви відчули, що у вашого автомобіля з системою екології почались якісь проблеми, і ви почнете поетапно, спочатку проаналізувавши свій вибір, свій режим експлуатації, потім перевіривши всі системи двигуна, саме всі системи, не тільки систему екології, і тільки тоді, коли ви зрозумієте, що все дійсно працює справно, але сажовий фільтр при цьому дуже швидко забивається, він часто регенерується, ви можете переходити до способів очистки сажового фільтра. Про це ми поговоримо якраз таки в наступних серіях, важливо саме серіях, тому що я планую зробити декілька відео, адже за більш ніж 10 років установки подібної системи очистки вихлопних газів типу сажового фільтра або DPF, як його називають, ставляться вони не тільки на автомобілі концерну ВАГ і не тільки на німецькі автомобілі, вже з'явилася велика кількість способів їх очистки, як професійна очистка з демонтажем сажового фільтра, його ставлять або в спеціальний стенд для мийки, чи якогось іншого фізичного видалення масляної золи і сажі, так якісь з'явилися засоби, спреї, розчини, якими можна очистити сажовий фільтр, не знімаючи з автомобіля. Так і з'явилася велика кількість способів, яких ми, ентузіасти, миють сажовий фільтр, можна сказати, в домашніх умовах. І ці практично всі способи ми з вами перевіримо в наступних серіях. Тому обов'язково підпишіться, слідкуйте за цією темою, щоб нарешті розібратися і вирішити в своєму автомобілі проблему швидкого накопичення сажі в сажовому фільтрі і його частих регенерацій. Буду вдячний, якщо підтримаєте це відео, цей проект вподобайкою, якщо підпишетесь на спонсорство або на платформу BuyMeACoffee, то взагалі мега респект вам. Напишіть в коментарях, які у вас були проблеми, як ви їх вирішували. Я, можливо, перевірю ці способи, адже в мене є піддослідний варіант і не один по сажовому фільтру. І, гадаю, разом з вами ми зможемо знайти вирішення цієї надважливої, надкритичної проблеми, яка реально робить велику кількість проблем власникам автомобілів з турбодизельними двигунами. Дякую, що переглядали це відео, і до нових зустрічей. А я пішов заварювати сажовий фільтр і перевіряти перший спосіб його очистки.